Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Пане Іване, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Вітаю, та дякую, що запросили. Героям слава.
От, власне, російська пропаганда одразу повідомила, що на борту ІЛ-76 перебували українські військовополонені. І наскільки, от, на вашу думку, це ймовірно? Ну, бо розуміємо, що довіряти російським ЗМІ, ну, справа невдячна, скажімо так.
Давай так, у нас немає доступу до місця події, і ми можемо судити тільки з таких невеличких, там, здається, два ролика, є відеоролика, два, навіть сюжети, просто ролики, які були зняті очевидцями. Ми побачили уламки, рештки літака, буквально одне-два тіло. Якщо б там, ну, давай так, якщо б там було б декілька десятків людей, то тіла були б розкидані на великі площі. Ми згадуємо MH17, як він падав, уламки в різних сторонах поля знаходилися. Тут, принаймні, ну, з першого погляду цього не видно. Це раз, це важливо. По-друге, ось зараз на ваших кадрах показують роботу сил протиповітряної оборони Російської Федерації. Рівно за до години, десь 50, за 45 хвилин до того, як з'явилося повідомлення про падіння літака в російському, не сегменті інтернету, а саме на російському телеграм-каналі Міноборони Російської Федерації, я дійсно зайшов, перевірив в той момент, з'явилося повідомлення, що російське ППО «Браво» знищило український безпілотний літательний апарат самольотного типу. Тобто вони до 10, рівно 10 години про це відзвітувалися, і за 45 хвилин з'явилася інформація про падіння цього літака. З полоненими там дуже така незрозуміла історія, начебто окремі всі розслідувачі сказали, що 18 прізвищ з того переліку, який викинула Російська Федерація, вже раніше були повернуті, але змогли ідентифікувати реально тільки одну людину. Але зараз таке собі розслідування в соцмережах відбувається, і наше командування начебто офіційно дало коментар, але по великому рахунку нічого не прояснило. І з полоненими начебто дійсно планувався обмін на сьогодні, але не відбувся.
От, власне, на вашу думку, навіщо Росія от повідомила про цих, так, загиблих військовополонених? Чи, можливо, така версія, чи не планували от вони таким чином позбутися військових на обмін? Ну, до прикладу, в інший спосіб, а перекласти провину на Збройні Сили України? Тому що, ну, ми знаємо, які росіяни, на що вони здатні.
Ну, для відволікання уваги цього більш ніж достатньо, щоб відволікти увагу. Ну, давай так, ну, моє таке внутрішнє переконання з того, що я побачив, збиття літака було не заплановано. Тобто, якщо було заплановано, вони б там дійсно були б дійсно більш синхронні, більш узгоджені за місцем, часом, за подіями, але ну, так ось як воно було сумбурно, літак впав, і український київський режим, ну, ці всі ці речі, ну, для мене було якось воно дивна постановка. І 65 людей, і немає нікого супроводжуючих в цьому літаку. І от давай так, те, що я от в той же момент відмітив, що от одномоментно з появою інформації про падіння літака, одномоментно, буквально хвилина хвилину, інформація надійшла про те, що заходив на посадку в Москву рейс теж Іл-76, але Тегеран-Москва. Тобто я не виключаю, що це от з тієї ж самої пісочниці цей самий літак він теж перевозив. І, до речі, окремі російські пабліки вказують, що дуже часто на цьому аеродромі в Білгороді, дуже часто це 2-3 рейси на день сідають Іл-76, і вони зазвичай везуть ракети, озброєння плюс шахеди.
Угу. Тобто, на вашу думку, це така була все-таки імпровізація, так, росіян?
Ну, давайте так, з того, що я бачу, бо за, там, наприклад, за ніч може з'явитися більш додаткових повідомлення, більш детальної інформації, може все змінитися, але поки що от на даному етапі, от на 19:22, мені здається, це була імпровізація, і ось засудження терористичного київського режиму. Так, секундочку, окей, ну давайте припустимо, фантазуємо. Там, Україна збила літак своїми полоненими. Навпаки, росіяни повинні були показати, от дивіться тіла, як так можна було зробити, не люди. Тут вони просто засуджують київський режим. Тобто знищили літак А-50, ну окей, ну знищили так знищили. Підбили російський цей транспорт, господі, терористичний київський режим.
Власне, це цікава версія ваша. От я також додам, що в нашому телеграм-каналі говорить Великий Львів, от остання інформація, яка з'явилася, що Росія запровадила термінове засідання Ради безпеки ООН через аварію літака, ну, буцімто, так, з полоненими військовослужбовцями Збройних сил України.
Угу.
От прокоментуйте цю інформацію, що вже до ООН звертаються.
Ну, давай так, ну, давайте, ну ще раз, давай так, от давайте пофантазуємо. Ми з вами, ну, не дай Боже, на тій стороні, ми намагаємося цю історію проробити. Тобто у нас є з вами там доба, давайте, як би ми з вами відпрацювали? Ви працюєте, наприклад, в медійній площині, я беруся за організацію. Я б там планував би людей, там, запланував би маршрут, ми б узгодили б. Я б окремо з вами узгодив би так, 5, там, не знаю, ну, окей, не 5, хай дві знімальні групи, вони там випадково знімали пандочок десь в Білгородському зоопарку, тут зняли падіння літака, начебто стріляли з України. Ви моментально приїжджаєте на місце події, знімаєте все в режимі онлайн, ходите, там все горить, палає. Тобто я б таким би чином робив би, а потім вже, звісно, цими доказами хизувався, ну, через дипломатичні канали передавав би там на майданчик ООН і показував би все. І ви там продовжив знімати ось там рештки, ось форма, ось прапор, ось дивіться, що ж вони зробили зі своїм. Ну тут цього немає. Тобто я більше схиляюся ще раз от з цієї От 19:24 схиляється до того, що все-таки це була імпровізація, вони підхопили зручну тезу. Ну, давайте так, згадайте, коли MH17 впав, чого там тільки не було. І диспетчер Карлос, що він бачив український літак, і супутникові знімки українського літака, який пускає ракету. Тобто безліч, безліч версій, але вони всі були одна виключаючи одну, тому я думаю, зараз вони схопилися за ту, яка більш-менш їм сподобалася, і вони будуть зараз притримуватися.
От, власне, пане Іване, таке ще питання. От сьогодні в інформаційному просторі так з'являлася така інформація, що саме цей літак був сьогодні зафіксований в повітряному просторі Єгипту, Ірану і Сирії. Ну, тобто, у такому випадку версія з військовополоненими, ну, вона взагалі не витримує жодної критики. І, ну, от з урахуванням таких геоданих, що могло, на вашу думку, перебувати на борту літака?
Ну, дивіться, давай так, цю інформацію вже почали спростовувати, казати, що він там не міг бути, що дуже швидко, що зранку він був начебто над Єгиптом, потім над Білгородщиною, щось незрозуміло. Ну, це не питання декілька годин, щоб з'ясувати. Треба узгодити, де
Вибачте, я вас переб'ю, все-таки ця заява з'явилася в ЗМІ, і я так, наскільки нам відомо, вона пішла якраз від осінт-розслідувачів, від розслідувачів більшості експертів, які проводять свої такі невеличкі розслідування в мережі.
українські пабліки.
Тобто вони якось, наскільки ми розуміємо, відслідковували, мабуть, цей літак, ну, можливо, щось наплутали.
Так, ні, ну ще раз, там почали ставити під сумнів. Я ще раз, я не ставлю під сумнів самі ці дослідження, просто кажу, що вони ще не є такою цеглиною, яку можна класти в фундамент для того, щоб робити певні судження. Тобто на даний момент вони трішечки ще, ну, не то що сирими, а сірими є, в такій сірій зоні знаходяться. Моя така версія, що цей літак, він був з каруселі літаків, які виконують регулярні рейси Тегеран-Москва або Тегеран там якісь інші міста, і привозять боєприпаси, амуніцію, можливо, якісь комплектуючі до шахедів, які росіяни самостійно виготовляти не можуть. Але ще раз, тіл загиблих на полі цьому катастроф ми не побачили. Буквально там два пілота і все. Зазвичай це було б там тіла, рештки розкинуті на великі площі, і російська пропаганда вона б дійсно вхопилася б за це, знімала б, нагнала б туди РЕН-ТВ, там, ну, що завгодно, MTV знімали б це, показували, але навпаки вони відігнали всіх цивільних, залишили тільки військових і тільки представників спеціальних служб. Всі решту вигнали дуже далеко за межі катастрофи, місця катастрофи.
От, власне, подумала таке питання, якби все-таки везли оці ракети та С-300, чи був би більший...
То була б детонація.
Прошу?
Була повторна детонація, тобто падає літак, вибухає і потім, як зазвичай, повторна детонація.
От, власне, так.
Можливо, там були якісь комплектуючі, не пов'язані з вибухівкою. Можливо, вибухівку ставили. Ну, ще раз, це припущення. Я не хочу ваших глядачів вводити в оману, це припущення. Можливо, якісь були інші комплектуючі, можливо, він вже розвантажився. Але від наших сил оборони було зазначено, що вони собі вирахували систему, що кожного разу, коли прилітають там певна категорія літаків, починаються обстріли території Харківської області і міста Харкова. І вони так дуже обережно сказали, що ми вживаємо всіх сил, заходів для того, щоб убезпечити наші міста, наші селища від російських обстрілів. Тому, можливо, там були якісь комплектуючі, ну, можливо, ще раз припускаємо.
І
Можливо, ще перепрошую, можливо, ми не додивилися це відео, можливо, там була потім повторна детонація, але відео обривається.
от на завершення поясніть, от як практично можна збити літак на відстані 70 кілометрів від українського кордону от вглиб Росії?
Ну, можна, є можливо. Давай так, як над Брянською областю влітку збили два гелікоптери. Я є вже як два магнітофони, два гелікоптери, два літака над Кринками збили 22-23 грудня 23-го року. Загалом і над Чорним морем 5 літаків, давай так, А-50, що він дасть мені збрехати, його настільки далеко висікли, що росіяни досі гадають, що це було. Технічно це можливо, але поки що наша сторона не підтверджує, не спростовує, визначається з версією про полонених, щоб її повністю або спростувати, або визнавати. Тобто тут зараз відбувається дуже шалена робота в цьому напрямку.
А отак коротко ще на завершення, от такий літакопад останнім часом, особливо, що ми бачимо на Росії, от про що це може свідчити?
Ну, про те, що пілоти російські, я думаю, перестали вірити в Бога, бо вони не довіряють нічому. Тобто раніше це була така собі еліта. Що ти полетів, постріляв, побомбардувався, все окей. Їм ж обіцяли цю війну, що та ну зараз ми тут подавимо все ППО в Україні, будете залітати, куди хочете. Київ, Рівне, бомбардуйте, що там потрібно. А потім не вдалося, і зараз, здавалося, вони кидають бомби, якщо там про винищувальну авіацію, про бомбардувальники здалеку, але тим не менш їх підбивають, і кожен політ пілоти обкладаються іконками, не дарма ці священники російські освячують святою водою в лапках російські літаки, бо бояться пілоти, кожен виліт як останній, і це дійсно б'є депресивно і неприємно по мізках російських військових пілотів.
Велике повернення Великого Львова. Найбільший розмовний формат України «Говорить Великий Львів» відтепер у вечірньому праймі о 21:00.
Я взагалі вважаю, що нам потрібні дві речі: гроші і зброя.
Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити і ми повинні перемогти.
Останнім часом політиків, які би були максимально сміливими і рішучими, в світі стає все менше і менше.
Нічого в нас не зупиниться, якщо 30% депутатського корпусу, як я говорю, на ротаційній основі, піде воювати.
Усе найважливіше щочетверга в оновлений час 21:00 у проєкті «Говорить Великий Львів». Розмови, дискусії, пошук рішень в ефірі телеканалів НТА, Еспресо та на Ютубі проєкту.